Вітаю на Р Б К-Україна. Станом на зараз Росія не надала офіційної відповіді на пропозицію Сполучених Штатів Америки про запровадження тридцятиденного перемир'я. А натомість росіяни продовжують наступ у Курській області. Окремі військові кажуть про посилення наступу і на інших ділянках фронту. Що відбувається, де відбувається? Маю на зв'язку Романа Костенка, народного депутата від «Голосу» і секретаря Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Згідно з мапами Генштабу Збройних сил е, України, буферна зона на Курщині, яку контролюють Сили оборони, зменшується. Як ви оцінюєте станом на сьогодні обстановку на Курщині?
Ну, ситуація важка, вона, вона ніколи не була там легкою, ми це розуміємо, навіть коли ми мали більший е, плацдарм, який дозволяв нам, е, скажімо так, більші, більше маневрів проводити. Зараз противник натиснув і за допомогою північнокорейських солдатів і свої резерви він підтягнув, тому що ми там по факту стримували велику кількість резервів. І противник продовжує тиснути, і те, що ми бачимо, що для них це вже таке політичне завдання, вони кидають все туди, вони змінили свої пріоритети, тому що до недавнього для них пріоритет був це схід нашої країни, загарбати більше землі до того, як пройде інаугурація. Зараз вони бачать, що йде вже розмова про якісь перемовини, про якесь перемир'я, і вони намагаються, ну вже всі звикли, мабуть, там в овальному кабінеті Трамп говорив про карти, ми почали говорити про козирі, і е, говорити той козир, який в нас був для того, щоб ми могли представити на своїх перемовинах, Путін зрозумів і кидає всі сили для того, щоб виштовхати нас за територію Російської Федерації, для того, щоб можна було говорити тільки про те, що окуповує він в даний момент. Тому це така політична операція, я думаю, з їх, з їх сторони, для того, щоб закріпити за собою більше можливостей торгуватися, якщо в тих перемовинах, які, можливо, будуть. Тому ще раз, ситуація складна, ще складно, що великі вносить погода, там реально зараз така розпутиця, яка по факту змушує нас прив'язуватись до логістичних шляхів, до конкретних, які противник контролює. Всі інші реально проблемні шляхи, які зараз порозмивали, там безпосередньо спілкуюсь з бійцями, і дуже складно зараз навіть логістику забезпечувати, тому наші воїни зараз там в складних умовах роблять все, щоб залишити хоч якийсь, ну, я вважаю, що має бути завдання залишити якийсь плацдарм на території Російської Федерації, як таку буферну зону для того, щоб вони не змогли і обстрілювати нас, і робити таку саму буферну зону на нашій території.
В мережі лунають спекуляції на тему, чи вихід Зе Ес У з Курщини – це виключно військова історія, чи політична. Можливо, Росія і Штати домовилися про щось і щось під килимом є, а і ми виходимо ніби за домовленістю. Що ви на це відповісте?
Я думаю, що однозначно ні.
Тому що я бачу, що там відбувається, ну, не може бути таких е, домовленостей, скажімо так, де так б'ються наші воїни. Там ніяких наказів не було, е, намагаються стримувати територію наші воїни як можуть, тому я сумніваюся в цьому. Можливо, там вони щось і про щось домовлялися, але це могло, могло питання бути, що вони там самі досягнуть цих цілей. Точно, ну, те, що я бачу, не виглядає так, що ми там виконуємо чиїсь домовленості, воїни виконують своє завдання і нічого такого. Я думаю, це все вимисел такий.
Чи існує загроза для Сумщини? Напередодні Зеленський говорив, що накопичуються на кордоні з Сумською областю росіяни. Сьогодні речник Де Пе Ес У Демченко каже про Де Ер Ге, який надалі намагається прорвати, переходити кордон і мінувати. Е, наскільки там все складно і які там є загрози?
Ну, в принципі, це та загроза, про яку ми говоримо, це одне і те ж угруповання, яке там е, може працювати з флангів, тому е, загроза вона є, я ж кажу, буде залежати від того, як далі будуть е, розвиватися події. Перше, що може бути, це ті резерви, які під, підійдуть, наприклад, наші їх зупинять і далі будуть утримувати на, е, на тих же рубежах. Інший напрямок – це питання, що противник зможе нас протіснити і зробити такий самий плацдарм на нашій території. Ну і, скажімо, ну ще варіант, звичайно, і також, що противник може зупинити нас, вийти на, витіснити нас на кордони, на державний кордон, а потім, використовуючи ці резерви, ну, для мене він найбільш вирогідний, але все може помінятися в будь-який момент, потім перекинути ці резерви, наприклад, на Куп'янський або на Покровський, де вони хочуть продовжувати наступати, а в них, на жаль, не вистачає резервів. Тому розвиток подій може бути будь-який, звичайно, найкраще для нас це зупинити ворога зараз і не дати далі йому просуватись і залишитись на території противника як таку буферну зону для того, щоб бойові дії йшли не на нашій території. Ну, якщо буде чим розвивати успіх, то треба розвивати успіх. Але треба дивитись, звичайно, ці рішення будуть залежать, е, наслідки залежать від тих рішень, які будуть прийняті в Російській Федерації, що вони там будуть все на карту ставити, щоб нас виштовхати, там е, всі резерви туди кидати. Ну і також від наших рішень наших командирів.
А, чи дійсно суттєво покращилася ситуація на Покровському напрямку і чи дійсно Курщина відіграла тут свою роль, тому що росіяни, ну, по суті, зосередили свої основні сили на Курській області? І ем, Збройні сили України мають успіхи біля Покровська?
Ну, завжди щось десь впливає, якщо ти на одному напрямку нав'язуєш ініціативу, ворог має на це реагувати і має десь брати війська, або кудись не додавати війська, десь забирати снаряди, або кудись не додавати. Звичайно, якщо активність іде на одному з напрямків, то На іншому напрямку, звичайно, там не може ворог зараз вести активнічати на всіх напрямках. І ми це бачимо вже протягом всієї війни, що якщо ворог десь включається, то інші напрямки в нього ну, не такі активні. Ми бачили, як він на Покровській, то Курськ стояв. Зараз навпаки, то Покровськ став. Покровськ ми зупинили, це ще почалось при Андрію Гнатові, при генералу, який сьогодні був призначений начальником Генерального штабу. Я скажу, там велика його заслуга в тому, що він зупинив цей натиск, на, наступ на Покровськ. Після нього вже перехопив цю справу генерал Драпатий і зараз е, теж е, сумлінно це, скажімо, стримує ворога дуже професійно. Е, обидва професійні генерали. І е, реально можна сказати, да, що ті резерви, які були відтягнуті за допомогою Курської операції, якби вони були використані на цих напрямках, на Покровському або на, на тому ж Харківському, то важко спрогнозувати, чи була б така ситуація, чи був би Покровськ під нами. Да, на війні взагалі важко щось прогнозувати, але якщо додати тих зусиль, наприклад, ті, там, за різними оцінками від шістдесяти до вісімдесяти тисяч резервів особового складу, тому що до цього, ми знаємо, кордон обороняли тільки строковики, які по факту в бойових діях не приймали участь. А коли ми зайшли на їх територію, їм довелося з усієї країни стягувати резерви. Тому, звичайно, це вплинуло на, на інші напрямки. Ми бачили, що ворог з інших напрямків перекидував війська для того, щоб ми не просунулись далі. Тому, звичайно, це вплинуло на всі інші напрямки.
Ви згадали е, генерал-майора Гнатова, його заміна, ну, за, е, ним замінили Баргилевича. Я хотів вас спитати, чи це планова ротація, але чи я правильно розумію, виходять глибші причини і результативність, ефективність Гнатова е, повпливали на те, що от зараз він став начальником Генерального штабу?
Ну, у нас немає такого поняття, як планова ротація в армії. Там е, люди просто, скажімо, якщо людина на своєму місці, вона залишається далі. Якщо є хтось ефективніший, він підходить е, там верховному головнокомандувачу, або побачили, що він на своїй посаді або її вже переріс, або ефективно виконує свої завдання, в нього є авторитет серед генералів, серед військовослужбовців, то, звичайно, цю людину намагаються поставити, щоб вона віддавала накази. Тому що розумієте, що бійці виконують накази тих, кому довіряють, кого поважають і хто був з ними в окопах. Ну, от генерал Гнатов – це та людина, я його особисто знаю, який був з ними в окопах. Він починав під Києвом повномасштабно, ну, починаючи, що він воює з дві тисячі чотирнадцятого, командиром тридцять шостої бригади морської піхоти був, а потім уже в нього він тут, ми в Миколаєві разом були, він за оборону Миколаєва, потім за звільнення Херсонщини він відповідав і разом, скажімо, форсували Інгулець, він відповідав за просування річки, щоб звільняти наше правобережжя. І далі вже пройшов по факту всі щаблі і був заступником командуючого оперативного командування, і командувачем оперативного командування, і командуючим Хортиці, Об'єднаних сил по факту, і заступником начальника Генерального штабу. Це він пройшов всі щаблі на, під час війни, саме на бойових посадах. Тому, звичайно, я вважаю, що це хороше, правильне призначення, але він має ще сам довести, що це хороше і правильне призначення. Тож у нас в армії, знаєте, є така поговірка, що не, не завжди самий хороший командир взвода може бути хорошим командиром роти. Це зараз там не про нього, але ще раз скажу, що там, якщо він на цих посадах, що він пройшов, до нього зауважень, там, може якісь і є, але достойно він пройшов їх як офіцер, як генерал. Тепер в нього на, на, набагато більша відповідальність, я сподіваюся і бажаю йому тільки, щоб він з тим впорався, бо від цього залежить доля країни.
До власне фронту хотілося б ще повернутися. Російське Міноборони заявило про взяття під контроль села Степове. Я би не посилався на росіян, якби не заяви і українських військових про те, що росіяни пішли в наступ на Запорізькому напрямку і окупували мінімум три населені пункти. Там двадцять четверта окрема штурмова бригада, зокрема, це заявляє. Чи справді е, спостерігається активізація росіян на півдні, е, у Запорізькій області? Чи існують там якісь принципові загрози?
Ну, за останньою інформацією, та яка є, там е, йдуть бої на тактичному рівні, загроз принципових немає, і там є інформація на подальшому, що ворог е, хоче розвивати якісь е, дії, там відволікаючи, в тому числі він це неодноразово робив. Тому станом на зараз, наскільки в мене є інформація, то там таких загроз масштабних стратегічних дій там немає. Але те, що тактично ворог намагається просуватись, це так. Ну і ну, конкретно про населені пункти, звичайно, ми маємо розуміти, що армія не завжди тримає саме оборону по населеним пунктам, то вони, вони можуть бути в різних е, локаціях, на жаль, то, на жаль, оборона не вимірюється там населеними пунктами. Але, звичайно, що е, дуже прикро, коли ми їх втрачаємо.
Напередодні президент Зеленський у Телеграм повідомив про виконання національної ракетної програми і сказав про довгий Нептун. Процитую: «Довгий Нептун пройшов випробування і успішне бойове застосування. Нова українська ракета, точний удар, дистанція тисяча кілометрів». Що вам відомо про так званий довгий Нептун? Чи можна якось обережно, враховуючи те, що ми публічно все це обговорюємо, якось припустити, якими є спроможності України, чи це дійсно дуже хороша новина?
Ну, це хороша новина, це хороша ракета, я її сам бачив. Е, хороша ракета, яка дійсно, ну, як президент каже, має хороші перспективи. І інші Нептуни, я скажу, що президент сказав про довгий Нептун, я скажу, що у нас більше класифікацій, ніж просто довгий Нептун і короткий Нептун. Є ще декілька Нептунів, я не буду говорити які, але мінімум декілька, які є, і вороги їх на собі ощущ... відчувають або ще відчують. І це реально, це той е, засіб хороший, який вийшов крилатої ракети ка бе «Луч» е, під, під е, керівництвом Коростельова, головного конструктора цієї ракети, який вийшов, ну, чудовим засобом, який тепер роблять в різних варіаціях, і протикорабельних, і наземних, які завдають шкоди ворогу. Тепер саме головне завдання їх масштабувати, і в подальшому уже <clears throat> ворог, ми можемо цими, цим класом крилатих ракет закрити історію саме от, е, крилатої ракети, яка буде таким фактором стримування. Тому це хороша ракета, особливо тисяча кілометрів. Ми знаємо, що до нас до цього там були деякі, ну, всі вважали, що обмеження, що ми можемо літати тільки до п'ятисот кілометрів, маємо право законодавчо, там, по всім міжнародним нормам, але цим ударом на тисячу кілометрів своєю ракетою ми всім показали, що всі ті обмеження, які там на нас накладали, ми їх просто обійшли і робимо все для захисту національних інтересів наших.
А ми постійно рахуємо, скільки росіяни виготовляють ракет. А як от нам з масштабуванням, чи можливо виробляти багато? Які перепони існують? Що це? Це комплектуючі, чи це потужності виробничі?
Дивіться, в нас саме головне, ми маємо розуміти, що війна – це гроші. І нам, в нас, наприклад, є там певна потреба нашого оборонно-промислового комплексу, вибачте, нашої армії.
Угу.
От є потреба, та там, там вони завжди, вона перевищує там те, що можемо зробити, наприклад, тисячу ракет. Є те, що може зробити О П К, до прикладу, там п'ятсот ракет. А є те, що ми можемо купити. І, на жаль, це іноді двісті ракет. Так от, щоб у нас їх було більше, нам потрібно більше коштів. Нам, людям потрібно платити більше податків, ну, скажімо так, не ховати податки, не те, що ми маємо за, за, забрати всі гроші, а країна має десь заробляти, або у партнерів, або сама заробляти. Тому наш О П К зараз може виготовити в декілька разів більше, ніж ми, як країна, можемо в нього купити, наприклад, як Міністерство оборони. Тому все опирається, звичайно, в кошти. Масштабування можна зробити, да, це так, також нелегка історія, але, ну, як від цього не підеш, війна – це в першу чергу кошти. Коли є кошти, ти можеш виготовляти, ти можеш платити заробітну плату військовим, ти можеш масштабуватись. Коли їх немає, які б те спроможності не було, ти не можеш зробити. Тому, звичайно, потрібно шукати кошти для того, щоб масштабуватись і ставити ці ракети на озброєння.
Але коли чуєш від Урсули фон дер Ляєн, що вона намагається там майже трильйон євро знайти, вісімсот мільярдів для на переозброєння Європи, ми розуміємо, що це може довго тривати. В принципі, є оптимізм, Україна не без грошей в цьому світі глобально. Це російська економіка падає, а ми так чи інакше маємо підтримку наших партнерів.
Це ми маємо, звичайно, але потрібно більше працювати, тому що е, якщо вони, вони нам так допомагають, але все рівно ця допомога менша, ніж спроможності Російської Федерації, навіть тоді, коли вони її втрачають. Тому що в Росії з самого початку було багато зброї, було багато ракет і вже були налагоджені процеси їх е, побудови. А ми йдемо, а ми, нам довелося багато процесів з нуля починати, масштабувати, залучати приватників. Звичайно, на це все пішов час і е, гроші. Тому я думаю, що якщо нам дати більше коштів, то наша О П К зможе виготовити набагато все більше. Ну, я вам скажу так, що ми там в цьому році збираємось там виготовити десь, ну, приблизно біля чотирьох мільйонів дронів, а наша О П К, якщо йому сказати, він і десять виконає. А і зараз є проблема в тому, що багато компаній, які от розвилися з двадцять другого року по сьогодні, і вони можуть давати, і до цього не були контракти, зараз держава їм просто не дає вже контракти, і вони помирають просто, тому що вони стали непотрібні, бо держава закупає певну кількість, держава просто не має на це коштів. Але дронів все рівно недостатньо, недостатньо на полі бою. Тому потрібно займатися тим, що шукати гроші і не дати ні, ні в якому разі цим компаніям вмерти, бо ну, це буде злочин. Там реальне ар енд ді, реальні розробки, які можуть е, тримати нас, е, скажімо, на плаву і змусити росіян боятися нас. А якщо ми це втратимо і віддамо перевагу там декільком компаніям, це, е, ну, це буде злочин.
Пане Романе, наостанок не можу не спитати вас про тридцятиденне перемир'я. Ми зараз в інформаційному вакуумі не розуміємо, чи готова Росія. Зеленський каже, що Путін свідомо затягує це питання. Трамп анонсує розмову з Путіним вже завтра, у вівторок. Якою ви бачите ймовірність реалізації перемир'я, можливості його дотримання? Які сценарії найбільш ймовірні?
Складно сказати. Ми ж розуміємо, що Росія буде зараз виторговувати для себе е, якісь можливості додаткові. Тим більше, що ми розуміємо, і, і з самого початку маємо всі розуміти, що попри те, що там і в нас засоби масової, не засоби масової інформації, а Офіс президента подає це як домовленість між С Ш А і Україною про це перемир'я, якби Україна, правильно президент каже, ми на це погодились, тому що ми хочемо показати, що війна, що ми не хочемо війни, ми хочемо миру. Але ж, попри все це, ми маємо зрозуміти, звідки першоджерело цього перемир'я. Це в Ер-Ріяді домовились і три меседжі виставили американці і росіяни. Ви пам'ятаєте, коли закінчились ці перемовини, вони сказали, буде перемир'я, вибори і мир. От зараз перемир'я. По факту ми виконуємо те, про що домовились американці і росіяни. І ці всі, всі це мають розуміти. Зараз, не думаючи, хоч як би там не нав'язували те, що це як, наче ми на це домовились. Ні, ми, нас просто змусили до цього, і тепер ми маємо бути дуже обережними. Я точно не за те, щоб продовжити війну, але точно, якщо про це говорила Росія і зараз нас схиляють до того, про що домовилась Росія, ну, я на, ну, на сто відсотків впевнений, що вони в цьому закладують таку бомбу сповільненої дії, яку потім будуть використовувати. Росія веде проти нас крім е, е, реальної війни, і з самого початку гібридну війну, е, починає з неї. І вони будуть робити все для того, щоб за допомогою цього перемир'я так і всередині на нас впливати, і намагатися нас, скажімо, роз'єднати, будуть потім про, будуть потім намагатися нас вести до виборів, щоб ми відмінили воєнний стан, відмінили мобілізацію. При цьому, як варіант, можуть самі нічого не робити. Тому однозначно, якщо нас змушують і партнери виставляють це як умову, ми маємо дослухатись і говорити з ними, але розуміти при цьому наслідки, які можуть бути, і відстоювати свою позицію.
Ну, з того, як ви описуєте, ми у однозначно програшному становищі знаходимося.
Тобто зараз, якщо буде перепи...
Ну, мені не подобається ця історія. Мені не подобається ця історія, тому що вона дуже загрозлива для нас. Якщо зараз ми воюємо, знищуємо ворога, він практично не просувається по нашій території, він зупинений, то я ж кажу, що от, те, що ворог може нав'язати, от просто зараз, якщо буде якесь перемир'я, ну, зупиниться поставки зброї, наприклад. Вони, ви ж бачили, що вони вже заявляли, що потрібно зупинити мобілізацію, підготовку військ. Ну, це перші заяви про те, що нас позбавити нашої, наших бойових можливостей. І, і це проблема, і це, це те, що робить нас слабкими, і Росія вже це показує, і на це треба зважати.
Ну, тобто, якщо зараз буде перемир'я, то ви прогнозуєте вибори вже в цьому році, і знову ж таки, як
примус України до виборів.
Я не прогнозував вибори, я прогнозую те, що Росія буде нас схиляти, намагатися до цих виборів, бо вони в Ер-Ріяді про це говорили.
Мгм.
Перемир'я, вибори і мир. І вони розуміють, що якщо нас вести в процес виборів, це як, е, знаєте, таке Україна як демократична країна, ви знаєте, які в нас е, історії відбуваються, коли вибори. Тоді вже там не буде ні братів, ні сестер, ні подруг, буде така внутрішня боротьба, потім питання буде, хто голосує, хто не голосує, кому можна, кому не можна. Потім стане питання, як голосувати за воєнний стан і за продовження мобілізації, і вже будуть підходити не з точки зору збереження країни, а з точки зору е, ну, таких політичних якихось е, рішень. І це мене дуже лякає.
Чи нас тут врятують європейці? Франція, Велика Британія, Туреччина – це три країни, які точно вже сказали, що можуть миротворців нам направити. А Reuters сьогодні повідомляє, що вже понад тридцять країн готові відправити миротворців з посиланням на Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії. А, ну, я не знаю, неозброєні спостерігачі, як казали в ем зе ес Росії. Так чи інакше, Європа нас захистить в, в такій ситуації?
Не знаю, ну поки що не захистила. Ну я не знаю, як вона нас захистить. Просто прислати сюди, як вони там Росія каже, що просто неозброєних людей сюди прислати, щоб вони що? Вони точно не будуть на лінії фронту знаходитись. І я не вірю в миротворців, от такій позиції, що просто будуть знаходитись люди на нашій території. Я більше, звичайно, хотів, щоб вони присилали сюди свої розрахунки патріотів, насамсів і ес ем ті для того, щоб вони збивали, закрили небо і збивали російські ракети. Оце, оце була б допомога нам. А все інше, просто перебування тут, ну, я, я сумніваюся, що це якось допоможе. Дивіться, вон в Лівані стоять миротворці між Ізраїлем і Ліваном. І що, ну, просто дивляться, як ізраїльські сам, літаки їх облітають і наносять удари, і що, яка реакція? Ніякої реакції. Тому я не вірю в миротворці, я вірю в силу. І якщо нам будуть допомагати зброєю, допомагати там солдатами і коштами, тоді ніякі миротворці не потрібні. Оце буде запорука миру. Ну, такого миру, знаєте, нашої сили, на основі сили.
Якщо перемир'я станеться найближчими днями, тижнями, як Віткофф, спецпредставник Трампа, каже, а, ну це реально поганий знак. Просто з того, що ви сказали, я не розумію, який висновок зробити, до чого готуватися.
Я не знаю, як його вони, як вони його реалізують. От я був учасником багатьох перемир'я, і я скажу, що у нас там дві тисячі кілометрів фронту, і на ньому є місця, я думаю, що де через місяць не дізнаються, що якесь перемир'я йде, тому що там є, ну, там, де йдуть бойові дії.
Мгм.
Тому я просто не розумію, як це реалізувати, а те, що Росія буде це використовувати, це точно. От вони, до прикладу, я скажу, вони е, поставлять якісь умови перемир'я, ми на них погодимося, а вони завтра спровокують нас і скажуть, все, ви не погодились, значить ці умови анулюємо, за це ми забираємо, і далі йдемо там уже по іншим домовленостям. Просто вони так робили завжди. Провокували нас, ми стріляли, до прикладу, у відповідь, вони це знімали там на якусь свою камеру і просто розповсюджували, звинувачуючи, що це ми зірвали. А як я кажу, ти проконтролюєш, коли в нас фронту дві тисячі кілометрів? Це дуже складно. Тому я, я не знаю, як вони це будуть організовувати, тим більше через тиждень. Ну, просто перестати стріляти, воно так не працює.
Пане Романе, дякую вам, дякую за розмову, за аналітику. Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.